Пацани, ну реально, ну подивіться, ну що ви так, чого ви не хочете купувати ці трактора? Бляха, я вже не знаю, що придумати. Станцювати, там, сплясати, не знаю. Ну, класні, <laughs> класні ж БНки, вони непогані. Бляха, дивіться, що відбувається. Тут вже кура все поросло бур'янами. Подивіться на це. Ну. Хлопці, коротше, чи ви їх купуєте, чи будемо, мабуть, ми їх обратно міняти китайців на рис. Поняв? Тому що інших варіантів я не бачу. Ну, поміняємо на мішок риса хоча б кожен трактор, то буде хоч що пожрати зимою. Поняв? Ну <laughs> реально, мужики, дивіться. Ой, тут воно 200, 200-очки, 160-очки. Вони вже скоро їх не видно буде. Нормальні трактора для себе, в село, під жопу, собі мать, жоповоза. Ну, тут по мінімуму якихось вещей. Там з балончика десь ото от підкрасить, то трохи вйобане, бачок цей там, ну таке, по мелочах, там ми уступимо ціну. Ну тут стоять трактора, курва, отако, тут просто псуються. Що ще є? Ось ще є 160 одна. Цей Сінтай просто сюди загнали, щоб хоч якось, ну, взбодрити обстановку. ТРКХ новий, новий. І це теж нові. От, вони виглядають трохи як бушні, тому що вони грязні. От їх помить в нові, нові трактора. Рік випуску 25-й. Ну, це не якесь я вам барахло втюхую. Ну реально, блін. Нормальна техніка. Для себе, на дачу, на городик на свій. Ну, відпрацює і вас переживе при грамотному експлуатації. От, будь ласка, ну що ще мені, бляха, придумати, щоб ви забрали ці трактора? Напишіть, скільки ви готові вивалити за 160 БН і за 160 Бшку. Ну, щоб воно у мене тут скоро я його потеряю. Я приїду сюди, тут будуть джунглі, там буде питон ползати <laughs> по ветках. І все, ми його <laughs> просто не знайдемо. Ці трактора. Набирайте, мужики, пожалуйста, набирайте, поділіться, може кому сусіду, брату, куму, свату такі треба, то ми нормально вторгуємося. Вот, тому що воно ж все стоїть в площадках однаково. Просто у нас нам впадло косить траву, а є люди, кому не впадло. Но вони від цього і не стають ліпшими. Всіх стоять, всі відправляють на всі царапини, приходять чи з Китаю, то всіх одне і те саме. Ну ми хоча б вам, ну, зробимо якусь ціну людську, чи там з навісного щось дамо так в пів ціни. Ну, домовимося. Коротше, мужики, дзвоніть, пишіть, кому треба. 200-очка є, 160-очка, ну, пожалуйста, жальтеся, подивіться, просто <laughs> кусти вище тракторів. Ну, наступний раз я приїду, реально їх не знайду. Пожалуйста, набирайте Набирайте, доставимо, і на облік вони стають, на реєстрацію вони стають. Все робимо без проблем, документи, можна навіть номера повісити на ці трактора. О. І ще можемо дати якийсь подарок. Ось вам дамо ще антифризу вам. З чим багаті? Не повний бачок, ну, трошки в подарок до нього. Так. Все. Ой, бля. Короче. Все, пора зав'язувати.